Отже, вітаю, шановні військовослужбовці. Зараз у нас пройде ураження повітряної цілі. Безпосередньо у нас буде тренування по виживанню, так би мовити. Правильно, пан Юра, чисто щоб не розслаблялись.
Дякую.
Вибачай.
Ті ліс, звісно. Отже, е, у нас буде режим кожен сам за себе, тобто виграє лише один екіпаж або ж просто техніка, яка залишається в повітрі. Думаю, всім все зрозуміло, так?
Так.
Все, супер, можемо приступати.
Віталь, хорошо так цей Юра муху завалив ва- на Вані, правда?
Взяла. Так.
Да, нормально так, по щоці так.
Ні-ні, тайзер не беріть, тайзер не беріть в руки.
Чого?
Та, тайзер не беріть.
Это моє.
Потому що срака буде.
Робик.
Вже пізно, Ваня. Треба було добігати.
У мене такі плани були.
Що, Ваню вже убрали? <laughs>
Да, да, да. Він щось розраховував на одне, а вийшло зовсім інше.
Сідай, Вень. І ще Назі сідай.
Я тебе сюди.
Sorry, це я.
Дякую.
Я нечайно.
Короче, ти, якщо що, не стріляй.
Розкажеш.
Цей поки що. Потім, як ми почнемо, тоді будеш стріляти.
Так, всі на З П С.
Да. Куда стрілять?
Ну, по людям. Будемо по ним стріляти.
Хорошо.
Ти ж знаєш, як стріляти? Права кнопка миші, попробуй.
Він знає тільки про середню кнопку.
Просто в цей.
Ну, правий він розкручує, лівий стріляє.
Та ні, не сюди, ти що, до мене за пасажирський сідай.
А я вважаю, якби він стріляв.
Ай, сідай. Ей, висаджуйся.
<laughs>
Пів-пів-пів.
А я сижу.
Сідай до мене збоку. Ні, збоку сідай біля мене. Ну, цим.
А я.
Ти що, не туди сів? Полетіли б годно, чуєш?
Так, е- тинкоди відкидаємо обов'язково.
А я відкинув вже. Ось попробуй сейчас от сюда выстрелить, вот сюда. Ай, подожди. Тут леший. Вот сюда.
Бля, треба було до когось сісти.
М,
А як?
Понял? Права кнопка миши. Двейн. Попробуй. В пол стрельнуть. Алло.
Ну, нічого не відбувається.
А чого?
Ну, не знаю.
Ми ж взяли бойову.
Він зброю в руки взяв?
О, вот, бачиш?
А, всё, есть есть, нормально нормально, да.
Що?
Що, всі готові? Ві- Я, я не поняв. Так, Юра кинув, Левіс кинув. Хто на гідрі посередині, Ваня?
А, я. Г- Гідра пишеться через У нашу чи.
Та, та, та,
Через Y,
Через
та, наш.
Y, Y.
нашу У.
Нашу У.
Ау.
<clears throat> Все, погнали.
Дмитро Харківський прийняв виклик. А чо?
<laughs> Розвалюємо його тепер.
Так, окей.
Відколи починаємо тулитись?
З моменту, коли всі злетять і загубляться.
Окей. Так, короче, Двейн, шукаєш ціль, ти ж з прицелом граєш, правильно? Чи ні?
Да, да.
Ну от, і прицелом по типу гасиш. Хто летить. Всіх просто, всіх, хто летять, всіх гасиш.
Можемо починати, думаю.
Ми почали?
Та, та, почали.
Ну, щас, да, почали. Шукаємо типов і отстрілюємо. Головне, щоб нас перших не збили. Подожди, ми ж без наведення, правильно?
Угу.
А, ну все тоді, тоді легше. О, пролетів ззаді. Ну що? Де ти, блядь, уже пропав? Диви на нього. Мгм.
Левіс.
Ось летить. Давай.
Під нами.
Бачиш? Під нами. Бере. Оно, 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 оно. Давай, давай. За ним, за ним. Давай. Ще. Давай. Давай, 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 давай. Ну, ну, ну. О, пропав.
Все, улетел, улетел, <laughs> улетел. Я б на місці розвернувся і <laughs> нам в жопу влетів.
Дальше. Нормально. Дальше летим. Ой, ракета! Чи хто?
Да, да, сзади, сзади атакує, атакує, атакує сзади. Я ж казав, в жопу летить.
Ось перед нами, дивись, ось, гаси. Ну що?
Улетел. Сзади вертолет.
Давай, по вертольоту. О! Ну ти мразь! Це хто в нас влетів?
Так, мі... <clears throat> Ваня.
Роберт, це ти?
А, Віталь?
<laughs> Да, це я.
Ну ти, конечно. І ти теж здох?
Піджимайте вертолет. Так ми впали всі.
Да, конечно.
<laughs> Ну все.
Я ж казав, я казав, він нас звернеться, в жопу влетить нам, я так і сказав, блядь.
Кла- кла- класна була гра.
Це, короче, це ж любима тактика Роберта. Сидіть, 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 а потім підлітать до тіпів. <laughs> Це він так подлетів жорстко.
Що, зато весело.
Ні, файно, файно.
Без наведення цікавіше.
А я тільки розвернувся, хотів за лешим уже полетіть. І тут бац в жопу.
Чи назис.
А скільки надо? Надо хоч раз попасти?
О, а тут мотик катається під кишкою.
Чи
О, давайте, забирайте його.
Чуєш, надо хоч раз попасти, чи надо нормально приложиться, щоб збити?
Ні, ну так, щоб він впав, ну як же. Я не знаю, на чому ти.
Ні, ну як, й я раза три-чотири попав, це мало, да?
На чому ти цикаєш. Да, получается.
Ні, надо гаси повністю, не бійся стрілять, бо я бачу, ти так тук-тук-тук, а надо повністю зажимать, щоб аж обосрався тип.
Ну я завжди. Ну ладно.
Жорстко.
Та так не цікаво, та так не цікаво було б тоді, я думав, довше буде влітати.
Не, т так сложно убить, чуєш?
Ну, я думав легше, ну ладно.
На ва на вальке всё равно не, сложно. Там тики надо, там, во-первых, надо попасть тикою.
Не буду
А ти що, медика викликав?
Хто?
Да.
Не надо було.
<laughs> Я думав, приїде.
Питання для чого?
А, їде? Ну скажи, щоб він тебе добив, я не знаю.
Ні. Я думав, приїде. А що, ми ще раз вилітаємо чи що? Чи думав, все вже?
Ну да, ну щ щас подождем, поки вони закінчать всі, і
Та-та.
А, ну це
і ще в один летимо.
Візьмемо ще одну.
А.
Ну, вони ще в очах трошки цікавіше.
Ладно, я погнав, давай.
Давай.
А я тут просто лежу, я дивлюсь на якось гідра тулиться з вертольотом наді мною так гарно.
Давай.
Угу.
А один впав, а один обходить.
Хмарки біжать, милуюся.
<laughs>
Ні, ти не бійся, ти просто тули, на тут же ж надо скинуть типів.
Давайте я закінчу зараз. Кину.
Та що закінчить, так ще ж літають, ні?
Літають три, два самольоти і вертик.
То. <clears throat>
Щас здохнуть. Ой, блядь. Щас помруть і будем. Коле, полетиш з нами?
Ай.